Отож, перша композиція, слухаємо усі уважно. Хто знає? Є, о, стоп, я побачив. Кажіть.
Каділак чорний.
Чорний, дуже чорний, та? А хто виконує?
Дзідзьо!
Чорний Каділак. Крутий чувак. Так, це Дзідзьо! Каділак, дивіться. Меломан. Слухаємо другу композицію. Піднімайте руки, хто знає. Я є біля... Тихо, тише, ні, не кричіть. Так нечесно. Кажіть.
То Віктор Павлік, «Шикидим».
Нічого собі. Нічого собі, давайте послухаємо. І всі разом! Так, це Віктор Павлік, «Шикидим». Слухайте. Ну, у вас феноменальний слух, тому що цю пісню вгадують не з першого разу навіть. Добре, слухаємо наступну композицію. Того. Ні, ні, дивіться, я такий хлопець, я не гордий. Можеш, чуєш ти? Ей, тамада, я нормально до цього відношуся, повірте. У мене, ану,
Потім тихонько на вулицю вивели, човну зробили.
Ану, зробіть, ні, ні, не кажіть, тому що він сказав перший. Ану, свисніть. Йолки, ні, нормально. Я не гон так. Що це було?
Мені здається, що це Дорофєєва.
Дорофєєва, добре. Що за пісня?
«Плакала».
«Плакала».
А я все плакала, плакала.
Так, це Дорофєєва.
У свого серця.
Дорофєєва, «Плакала». Ну, людина, яка слухає Віктора Павліка, я, в принципі, і не сумнівався, що вас нема в Тіктоці. Це нормально, друзі. Дивіться, шановні гості, передайте тим, хто на вулиці, що тут працює дуже кльовий тамада, але дали шашлик. Дали шашлик і запрошуйте тих з вулиці до столу. Слухаємо третю композицію. Є, оп, тихо, є неп'ющий чоловік. Кажи.
Софія Ротару «Лише у нас на Україні».
Перший варіант годиться. Ще які варіанти можуть бути? Ні, ну правильно. «Одна калина», так? Так, це Софія Ротару. «Одна калина». Добре, слухаємо наступну композицію.
Ні, дивися, я бачив. Дивись, я бачив, але там є мама, розумієш ти, молодого. То мені таке якось, мені вигідніше тут бути. Сестра молода, <laughs> та, нічого. А ви вже скинули жакет, вже як. Так, кажіть.
Дзідзьо, я і Сара.
Іди і Сара. І Сара, кльова пара. Так, це Дзідзьо, я і Сара. Добре, слухаємо далі композиції. Там я бачив.
Дзідзьо, «Сама-сама».
Да. Сама-сама, це моя мама. Пам-пам-парам. А ти сама-сама. Добре. Ні, я побачив. Кажіть.
Цей сон?
Цей сон хто співає?
Гіга, Гіга.
Ні, не Гіга, а легендарний народний артист України Степан Гіга! Всі разом!
Цей сон, цей сон
мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон.
Так. Дивіться, я так розумію, що батьки сказали, що має бути багато дітей у молодих, і молоді вже пішли собі дітей робити, я так розумію. Вже десь немає хвилин 20. Добре. Що-що? Дуже зайняті, так. Так, роблять каву. Ну, каву роблять, так. Дуже любителі кави після дискотеки. Ми такі дурні, так. Пішли на каву після дискотеки. Я завжди після дискотеки каву йшов пити. Ну, це жарти. Слухаємо наступну композицію. Та, стоп, стоп, тихо, не кричіть, піднімайте руку. Ви перші були, кажіть.
Пісня «Олені» і виконавець.
А хто виконує? Там три букви.
В. Блядь.
Що ви? А що ви?
<laughs> Втік.
Так, там всі вже підсказали.
Там олені,
олені, не бриті і
не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, Олені, не бриті і не голені.
так. Добре, добре. Наші є композиції, слухаємо ще. Є, підняв хлопчик. Кажи.
Дзідзьо «Паук».
Ні, ну там.
Ну ні, диви, Діма, по факту вони знайомі.
Із одного села.
Із одного села, так.
І перший кліп був знятий, та. Нормально.
Скрябін, «Мама».
Скрябін, «Мама». Послухаємо.
Мам, так.
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Мене вибач, що я став. Так, це був Кузьма Скрябін «Мама». Ще в нас композиції є так само, як і гроші. Є, о, я все, ні, я той, я не знаю, вони, розумієш, вони всім столом вирішують це питання, типу. Він сам, та? У вас є якась музична освіта?
Та, я колись закінчив.
Та я мене про музичну освіту.
А коли збив по ногах хлопців.
Дай мені гроші, та й все. Хто це був? Та, дядя Стьопа, ну десь та.
Цей сон, цей сон.
Цей сон. Це пісня, чи це ти вже хочеш спати? Чи...
Цей сон, цей сон.
Хто співає?
Дядя Стьопа на 1,5 гіга.
Співає дядя Стьопа.
Це не цей сон.
Степан Гіга.
Степан Гіга, «Цей сон».
Та це ж ні.
Ні.
Так воно було.
Це вже було. Ану, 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 Діма, йди сюди, ну скажи ти йому це. Що я маю вічно получати? Скажи ти йому. Є, почекай, почекай. Почекай, тишина, тишина, кажіть.
Сташків.
Краще був би Стьопа. Слухаємо ще раз. Слухаємо ще раз. Є, о, так, так, так. То вона? Це ви пара, та? Я думаю, просто, може, трогає тебе за коліно, просто сподобався. Кажіть. Дякую тобі, сонечко. І... Так, Степан Гіга, «Золото Карпат». Є ще одна, ну да, ну це був Стьопа, але ну не та пісня. Ну, Степан. Тебе небагато грошей. Ну, на таксі хватить тобі. Скільки ти маєш? Штука, а з твоїх тої штуки, дивися, ти розумієш, що... Ні, так, прошу, дивіться, ви кида...
Золото Карпат.
<laughs> Все, дивіться, ви розумієте, що ці гроші, це майже всі ваші. Вони нич не робили неньки. Оп, оп, сюди. Ні, дивіться, ще гроші рано, то в кінці весілля. А то ще навіть не початок, по великому рахунку.
Добре, я назбираю до останнього.
Добре, дивіться, поки всі будуть на козацькому столі, збирайте гроші зі столів, збирайте ті, що вони наскладали. <laughs> Хто має бабло. Супер. Друзі, у нас ще залишилася одна композиція. Давайте послухаємо її. Є, о, нарешті, Дружба проявив ініціативу. Кажи.
Якщо не помиляюсь, Оля Цибульська «Цьомаю».
Цьомаю. А є кого цьомати? Так. Без тебе не можу спати.
Без тебе не можу їсти.
Друзі, ви молодці, друзі, накидайте, накидайте шашлик. Все, я всі гроші роздав.